Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. Зараз ви бачите не просто красиве місто.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Це Львів. Скільки емоцій одночасно містить це слово. Спробую показати вам Львів не той, що на листівках, а той, який прихований між рядками, як образ дитинства, ніби промінчик світла за фасадами будинків чи кульбабка, що прорізалась через шар бруківки. Львів – місто, яке складно зрозуміти до кінця, і саме це робить його справжнім пригодницьким лабіринтом. Тут розваги на будь-який смак і вік, кожен знайде цікаве. Місто, яке міняло імена і національності. Знаєш, скільки разів змінювався паспорт Львова? Щонайменше п'ять разів. Він був частиною Київської Русі, Галицько-Волинського князівства, Польщі, Австро-Угорщини, Радянського Союзу, а тепер України. А от ім'я міста не змінювалось ніколи. Львів. Назване воно на честь княжого сина Лева Даниловича. Саме так, на честь підлітка, якому на момент заснування міста було приблизно стільки ж років, як і мені. Ходімо, познайомлю вас із витонченою перлиною серед львівських коштовностей – Львівським національним академічним театром опери та балету, або просто Львівською оперою. Цей театр виглядає, ніби його збудували чарівники, наче палац із казки. Колони, статуї, золото, величезні вікна. І навіть фонтан перед входом, який весело бризгає влітку і красиво підсвічується ввечері. Але як це починалося? Більше ніж сто двадцять років тому, у тисяча дев'ятсотому році, у Львові дуже хотіли збудувати театр, який був би не гірший, ніж в Парижі чи Відні. Тоді Львів був частиною Австро-Угорської імперії. Тут жили люди з усього світу – українці, поляки, євреї, австрійці. І всі любили музику та театр. Архітектором став Зигмунд Горголевський. Він придумав суперсміливий план – збудувати театр прямо над річкою Полтвою, яку сховали під землю. Це здавалося неможливим, але він зміг, а відкриття театру стало справжньою сенсацією. Уявіть, перша вистава відбулася четвертого жовтня тисяча дев'ятсотого року, і це була опера «Яник» польського композитора Владислава Желенського. А ще на відкриття приїхав сам цісар Франц Йосип Перший. І відтоді театр став справжнім серцем Львова. Що ж усередині? Коли ти заходиш всередину Львівської опери, тебе ніби переносять у зовсім інший світ. Тут усе блищить, усі стіни прикрашені ліпниною, картинами, а над глядачами висить велика кришталева люстра вагою більше тисячі кілограмів. А ще там є балкони, ложі, червона завіса та сцена, на якій виступали артисти з усього світу. Львівська опера Місце, де музика дихає в мармурі, казка оживає на місці. Я побувала тут двічі. Один раз минулого року під час весняних канікул на балеті «Жизель», одному з найвідоміших романтичних балетів у світі. Це історія про дівчину, яка помирає від кохання, але навіть після смерті залишається вірною серцю. А другий раз цього літа на опері «Запорожець за Дунаєм». Це українська опера про козаків, де є і смішні, і драматичні моменти, і дуже красива музика. Усі в костюмах співають наживо, грають оркестри. Просто вау! А знаєте, що ще цікаво? Під театром досі тече річка Полтва. Уявіть собі, просто під підлогою, де танцюють балерини, глибоко під землею шумить річка. У театрі є унікальна сцена. Вона може підніматися, опускатися, обертатися. Це справжній технічний шедевр. А головна статуя на даху – це слава. Вона тримає пальмову гілку і ніби каже: Львів – місто перемог і культури. Проспект Свободи – головна площа Львова перед оперним театром. Це теж можна вважати окремою туристичною принадою. Тут багато аніматорів, музик і дуже красивий краєвид. А ближче до пам'ятнику Шевченка подекуди чергує справжня старовинна карета із конями, на якій я, як ви могли здогадатися, прокаталася. Мені настільки запам'яталася сама карета, як перехожі, які йшли нам назустріч, абсолютно всі щиро посміхалися і багато хто з них махав мені. Місто, що ховається під землею. Ми зараз мандруємо центром міста, а під ногами ще один Львів. У прямому сенсі. Під площею Ринок і навколо неї збереглися підземні ходи, винні підвали, середньовічні тунелі і навіть залишки старих львівських туалетів чотирнадцятого століття. Перша кава в Європі? Ні, не Відень. Львів претендує на звання першого міста в Європі, де відкрили кав'ярню. Так-так, один львів'янин на ім'я Юрій Кульчицький потрапив у полон до турків, навчився варити каву, а коли повернувся, відкрив першу кав'ярню у Відні, але каву варити навчився у Львові. Тому, коли тримаєш чашку кави, знай, історія цього напою проходить через Львів.
Невідомі герої міста – дракони, леви й кішки. У Львові більше чотирьох тисяч зображень левів на фасадах, брамах, вікнах, навіть у каналізаційних люках. Але не всі знають, що на одній із аптек є зображення дракона, який обіймає герб фармацевтів. А ще в середньовіччі вважали, що справжня аптека має мати скульптуру внутрішніх органів або аби всі знали, що саме там лікують. А на вулиці Чеській є кіт, який сидить на фасаді й уважно стежить за перехожими. Вірять, що він приносить удачу тим, хто з ним привітається. Але це зовсім не єдиний кіт у Львові, їх тут багато. По-перше, ними можна насолодитися в повній мірі у кет-кафе, яке ми вже з вами відвідували у моїй астрономічній пригоді Львовом. Подивіться, якщо не бачили. По-друге, якщо вірити розповіді кота Бучика про Львів у моїй улюбленій книжці «Пригоди кота Бучика у Львові», тут є картинна галерея, де є багато котів і навіть мишей. Ми з мамою вирішили неодмінно її розшукати. Це виявилося не найпростішим завданням, адже мистецьких галерей і виставок у Львові чимало. І тільки коли мама почала розпитувати безпосередньо у мистецтвознавців, ми з'ясували, що у палаці Лозинського, де розміщена Львівська галерея мистецтв імені Возницького, є велика колекція старовинних творів з котиками. Проте під час війни ці колекції сховані і не демонструються. Саме тому ми й не могли так довго знайти їх. Проте, раз ми вже приїхали до цього палацу, ми все одно відвідали мистецьку виставку, більш сучасну. І як же ми були приємно здивовані, коли сучасні митці нас все ж таки порадували котиками. Рахуйте, скількох ми тут знайшли. Львів – місто перших у науці. У Львові видали першу в Україні друковану книжку тисяча п'ятсот сімдесят четвертий рік «Апостол» Івана Федорова. Але цікавий факт, у Львові досі зберігся його надгробок, і на ньому написано «Друкар Московит». Але Іван Федоров зупинився саме тут, бо Львів приймав вільнодумців. Тут була одна з перших жіночих гімназій у Центральній Європі.
І навіть найбільший у світі музей Пінзеля, українського Мікеланджело, розташований у Львові. Напевне, саме тому у Львові відкрився музей цікавої науки, який я покажу вам у наступному відео. А ви обов'язково підпишіться на мене, щоб не пропустити огляд цього неймовірно цікавого місця. Що важливо знати, Львів не музей, він живий. Це місто як загадка, яку можна розгадувати знову і знову. І кожен львівський балкон, кожна вулиця і сходинка можуть стати початком нової історії. І навіть якщо ти тут уже вдруге чи втретє, ти все одно відкриваєш щось нове. Тому вмикайте уважність, пильнуйте фасади, дивіться під ноги, зазирайте у дворики і запам'ятовуйте, бо у Львові кожен камінь, як флешка з минулого. Просто треба знайти, куди дивитися. А я вам у цьому допоможу, покажу, що вдалося віднайти мені. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі та підписки. Це кінець сьогоднішньої екскурсії, але початок вашої власної спільної із Львовом історії. І з вами була я, Юля. Всім bye-bye!